Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо створювати ось такий малюнок. Працювати, як завжди, ми будемо онлайн. Збільшуємо собі розмір аркуша і починаємо працювати із багатокутником. Робимо шаблон-заготовочку для нашої ялинки. Перший ланцюжок малюємо повністю, для утворення інших клацаємо в потрібному місці, ну і для завершення подвійне клацання. Тепер розрізаємо цей шаблончик на три окремі частинки. Беремо знов-таки багатокутник, обираємо другий колір зеленим і обираємо другу опцію малювання багатокутників. Крок за кроком малюємо за шаблончиками нашу ялиночку. Звичайно, робимо їх трошечки ширшими. Перший ланцюжок малюємо повністю, для інших просто клацаємо, ну і для завершення подвійне клацання мишею. Тепер за допомогою клавіші CTRL розмножуємо ці частинки, не забуваючи при цьому другий колір міняти на білий. Подвійне клацання на кольорі, трошечки робимо його світлішим, зафарбовуємо верхній ряд наших заготовочок і переміщуємо їх на нижній. Тепер починаємо збирати ялинку, не забуваючи при цьому слідкувати, щоб малюнок не виходив за межі аркуша. Клавіша CTRL і ми отримаємо копію ялиночки. Беремо пензлик, обираємо розмір, колір і малюємо гірлянди. Для того, щоб зробити іграшки, просто намалюємо круг, перенесемо його на ялиночку. Таких кругів можна зробити різних розмірів. Ну і, звичайно, потім можна буде зафарбувати у різні кольори.
Залишається зробити верхівку для ялиночки. Для цього намалюємо сніжинку. Затискаємо клавішу Shift і малюємо 4 відрізочки. Тепер їх залишається тільки перемістити один на один, збираючи нашу сніжинку. Колір для сніжинки ви обираєте теж самостійно. Ну і можна використовувати стрілочки на клавіатурі для того, щоб точно розташувати наші відрізочки. Одну сніжинку на ялинку, а іншу про запас. Трошечки збільшуємо розмір аркуша і починаємо створювати фон. Подвійне клацання на кольорі, обираємо якийсь світліший варіант, малюємо круг, і клавіша CTRL допоможе нам зібрати задній план. Кожного разу трошечки змінюємо колір, робимо його темнішим, насиченішим. Трошки додамо снігу. Нашу ялинку, що не прикрашена, можна просто вирізати Ctrl плюс X. Ну і Ctrl плюс V вставити копію. Можна додати ще трошки снігу, перемістити нашу ялиночку, що прикрашена. І залишається тепер попрацювати над сніжинками. За допомогою піпетки можемо обирати ті кольори, що ми вже використовували, і тоді наші сніжиночки будуть різними. Можемо змінювати і розмір для цих сніжинок.
За допомогою маркера прибираємо зайву частинку і зберігаємо. Для цього файл Save As. Ваш малюнок буде завантажений в папку. Ви його можете там відкрити. Права кнопка миші перейменувати. Можна дати ім'я Ялинка. На цьому все. Гарних вам малюнків! До побачення!